Знаєте, з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу ну, майже нічого не змінилося. Ми не маємо тих вироків, де казали, що всіх буде суди виправдувати. Ми не маємо якогось спаду злочинності, ми не маємо багато чого, чого нам обіцяли. Але суди встановили, тобто новий кримінально-процесуальний кодекс встановив, що суди, слідчий суддя дає дозвіл на таке оперативне міроприємство, яке раніше регламентувалося таємними наказами Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, податкової міліції. Це як зовнішнє спостереження за особою. Тобто береться конкретна особа, значить, і за нею йде цілодобове спостереження з використанням відеозйомки, фотозйомки, направлених мікрофонів і знімається розмова, встановлюються її зв'язки, де вона спить, де ночує, де їсть, що їсть і так далі і тому подобне. Тобто є втручання в приватне життя даного громадянина. Тому сьогодні Кримінально-процесуальний кодекс сказав, що це має бути тільки в тяжких і особо тяжких злочинів, якщо особа має статус підозрюваємого, і тільки з дозволу слідчого судді. Якщо такі заходи проводить, а такі служби, які проводять зовнішнє візуальне спостереження, мають три в Україні: Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і податкова міліція. Якщо вони будуть робити без відкриття кримінального провадження або підозрюваних не буде по тяжким чи особо тяжким злочинам підозрювати скоєні, або не буде дозволу слідчого судді, то посадові особи цих підрозділів, а також посадові особи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки і податкової міліції мають нести кримінальну відповідальність за це. Значить, коли цей законопроект я зареєстрував, явно в цих трьох службах появилася паніка. Як? Раніше це було, визвали, сказали, от фотографія, живе там-то, з ким зустрічається, де ходить, що їсть, з ким.
Навіть політичне замовлення можна було.
Так, так це робилося і платили гроші. Любий бізнесмен міг свого конкурента, значить, дехто підоз... мав підозри, що його дружина чи чоловік має десь коханок, можна було за гроші замовити.
Що можна було замовити?
Розумієте? Да? Це підробляли на цьому. Та коли побачили, що тут можна загриміти і на великий термін в тюрму, Вирішили саме краще, що скомпрометувати автора. Значить, е, зробили так, ага. Так от відеорегістратор, він же теж стежить. Значить, а, значить, взяли е, таку е, собі, як кажуть, е, е, прапор, Москаль за використання відеореєстратора сім років позбавлення волі. І почали їхні представники розносити, а в нас є інтернет-видання, які живуть, а є такі, якщо принесли тисячу доларів, п'ятсот доларів, вони це розмістили. Значить, і воно пішло, значить, я вже сказав, кажу, слухайте, викоренити корупцію сьогодні не можна в Міністерстві внутрішніх справ. Но я зроблю так, що можна викоренити корупцію в окремому взятому підрозділі, який вже надоїв всім громадянам України, це в Державній автомобільній інспекції, шляхом внесення змін до закону про дорожній рух і внесення закону про, до Кримінально-процесуального кодексу. Тобто дані, які є м, зняті відеорегістратором, є доказами. І вони можуть бути доказами бути в кримінальних справах, вони можуть бути доказами в цивільних справах, вони можуть бути доказами в адміністративному судочинстві, а також бути доказами в страхових компаніях. Тому що тот каже, він на мене наїхав, а тот каже, він на мене наїхав. Тот дає свій відеорегістратор дані, тот дає свого. І, шановні, от вам нема питань. Якщо всі машини тут почали, що це дорого, ніхто не каже, що сьогодні хочуть підняти акциз на бензин. Да? Значить, в три рази вже внесли законопроект підняти акциз на пиво і взагалі ліцензію мають купляти на продажу пива. І кожен день е, роблять з того. Е, відеореєстратор коштує саме е, двісті гривень. Це є рівно двадцять літрів бензину. От один раз проїдьте в маршрутки і ви собі е, купите його. Але, повірте мені, корупція не буде в міністерстві, в Державтоінспекції, не буде корупції. Там будуть одні вакансії. Значить, тому що, перше, до вас так не підійдуть, якщо у вас включений регістратор.
Вони вже на, вони вже на віддалі бачать.
Друге, друге, їде людина з відеореєстратором на зустріч, пише, ззаді обгоняє, пише, так чи ні? Представте собі, як брати гроші, коли ж там сьогодні система так.
Йому додається план, він має зібрати там п'ятсот гривень, собі лишає сто, чотириста віддає командиру взвода, командир взвода лишає собі сто, дає командиру полку, командир полку начальнику Державтоінспекції, тот начальнику У В С, а тот везе в Міністерство внутрішніх справ. Так от кажуть, от ми там шість чи вісім чоловік були арештовані. Я кажу, то були арештовані не ті, які думали, що мимо корупційної схеми можна когось остановити і взяти гроші, покласти в кишеню, пропити чи купити дитині лисопеда. Нема. Це сама система корупційна, вона бере і цих людей заставляє садити в тюрму.
Заставляє.
І кажуть, хто ще попробує не здати в загальну касу, буде сидіти там же, де сидить е- ваш побратим. Так, е- вибачте, що тут поганого? Як ви думаєте боротись з корупцією оцими дурними законами, які приймає Верховна Рада, вони нічого ні до кого обов'язують. Це декларативні закони. Корупцію можна побороти тільки законами радикальними, які носять... Да, всі країни через це пройшли. Ми хочемо от, онкологічне захворювання, яке стало корупція, побороти примочками, дитячими присипочками, якомусь там йодом, зеленкою. Такого немає. Має бути хірургічне, якийсь вже починати розтин цьому пухлині, яка сьогодні на тілі України. На метастази, ну так метастази вони пішли до Кабінету міністрів, вони пішли до Києва.
Метастази, метастази.
Всі метастази йдуть до Києва. Ото обрізати їх, щоб вони до Києва не йшли.
А відеореєстратор що тут може зробити?
Так відеореєстратор,
Судді все одно не приймаються до розгляду. От тепер.
так, так якраз він одночасно має бути прийнятий з внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, що це є доказ, якого не можна спростувати. Тобто він надається власником відеореєстратора, про це має відповідно скластись протокол, що з такого-то він видає число, він видає місяць, він видає час, так чи ні? Він видає е, трасу, на якій це було, видає фотографії е, працівників міліції, а також видає, встановити можна свідків, тому що він реєструє, е, зразу е, проїхала машина, номер такий-то, номер такий-то, і він е, каже, е, адвокат його каже в суді, ваша честь, Давайте завдання, хай органи міліції встановлять власників машин, і вони нададуть в суд для прогляду свої відеорегістратори.
Зобов'яжуть.
Зобов'яжуть, да, проглянути свої. Друге питання. От за межами населеного пункту хтось ішов п'яний, його вже переїхало десять машин, значить, спіймали любого громадянина, йому кажуть, ви переїхали. Свідків нема, нікого нема. Чим доказати? Чим доказати? Кроме, е, друге, я не кажу вже про Державтоінспекцію неадекватну. Маса неадекватних людей, які їдуть у нетрезвому стані, з розладами психіки, з бітами, е, друге, які спеціально підлаштовують дорожньо-транспортні пригоди, щоб зірвати з людину якусь... Чим доказати? Скажіть, ніяких свідків немає.
Демонстративно червоне світло їдуть.
Да, демонстративно їдуть на, черв... на червоне світло. Друге, порушують правила дорожнього руху, підрізають, створюють аварійні ситуації. Чим людина може доказати? Відеореєстратор – це є її, ну будемо казати, ну якби самий головний захисник, самий головний адвокат, де вона може доказати свою правоту у будь-якому процесі, навіть на попередньому слідстві, у кримінальному, тобто кримінальному провадженні, в судовому слідстві і так далі. Адвокат може чітко сказати, вибачте, все, воно прописано. Знову це Міністерство внутрішніх справ дуже не сподобалося. Вони розуміють наслідки, що це будуть дуже великі наслідки для них. От вони розв'язали зараз другу інформаційну кампанію і так далі, і тому подібне. О, це дуже дорого. Нема питань. Зараз е- пройшли деякі дискусії. Я відізвав даний законопроект і вирішив його трошки змягчити. Тобто потрібна якась перехідна модель. Все лишити, тільки в законі про дорожній рух написати, що за власним бажанням учасник дорожнього руху має право встановлювати відеорегістратор. І якщо сьогодні сусід, не маючи ходи по судах рік, два, три, а цей виграв процес за п'ять чи десять хвилин, я думаю, це буде самий кращий агітатор для остальних. Якщо, ну будемо казати, я не хочу, щоб були спекуляції, так, Давайте ми зробимо поки за бажанням.
За бажанням.
Сьогодні маса людей їде на, реєстр... на відеореєстраторах, але їх немає в законі про дорожній рух. Давайте їх узаконимо. Так? Ми їх узаконюємо, ті, хто є, і ті, хто ще бажає завтра поставити. Бо він сьогодні ставить і не знає, це е, законно чи незаконно. Тобто, якщо воно є в законі про дорожній рух і є в кримінально-процесуальному кодексі, що воно є доказами в кримінальній справі чи кримінальному провадженні, чи в любому е, нештатній ситуації, в якій може оказатися людина, значить, і других доказів в неї немає, тоді це, я кажу, абсолютно я е, принципово поставив відеореєстратор. І мене ніхто не питає, чи я депутат, чи не депутат. Тільки остановили, подивилися, що є відеореєстратор, куди їдете? Їду до Києва. Щасливо вам дороги. І вам теж, хлопці, нести службу.
В корні припиняйте в корні всі корупційні схеми.
Так, є в когось кращий рецепт. Прошу, запросіть ту людину в студію, і хай він розкаже, якщо в нього є кращий рецепт. Нема питань. Я не кажу, що я сьогодні ставлю її істину, і є послідня інстанція. Хтось може краще, але хтось краще, крім критики, критикувати явно це саме краще. Запропонуйте щось розумніше, нема питань.
Дякую вам.